На каналі. Катаюся трошечки по полях, верніше працюємо в полі. Думаю, трошечки зніму вам, скажімо, відос якийсь новий. Але щось так думав, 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 бачу, інтернет ніби непоганий, ти думаю, давай не вийдемо в прямий ефір. Невеличкий, хвилин на 40, більше не буду мати часу, бо солярка буде закінчуватись і треба буде їхати на дозаправку, але трошечки погомонимо з вами в полях, покажемо, як у нас стан справ. Тому, друзі, заходьте, діліться трансляцією з друзями, колегами, сипте вподобайок, і зараз будемо розпочинати нашу спільну з вами роботу. Готуємо поля до посіву пшениці. Ніяк ми не можемо розпочати ту посівну, але то нічого. <clears throat> Потихеньку, по чуть-чуть, нога за ногою, робота йде. Не завжди так, як би хотілося, весь час є якісь перепони. А, секунду, щоб я зараз ще не включив. Весь час є якісь перепони, поломки, нестиковки, погода вносить свої корективи. Ну, коротше, друзі, що я вам буду об'ясняти, ви самі все прекрасно бачите, самі все прекрасно знаєте. Ось. Почав роботу, що ж не дуже було інтернету, тут вже трошечки поїздив кілька годин і бачу, ніби інтернет адекватний, то думаю, включуся. Так, друзі, пишіть щось, коментуйте, щось питайте, щось вам розкажу, ну і щось трошки покажу. Тут у нас був посіяний озимий ріпак, а тоді був слід Джокера. І зараз от робимо каратом, тому що от Джокер трошечки, бачите, полишав. Де-не-де падалиця не підрізана. І вирішили вже зробити все механічно. Не знаю, я, в принципі, я би міг і тут сіяти так, аби хімічно боровся, але вирішили, що будемо так працювати, значить працюємо так. Мій любимчик. Ой, ой, а що то у нас таке вікно нечисте ззаді? Мій любимчик Lemken karat. Простояв, бідолаха, майже цілий рік. Блін, нічого не видно, йолки-палки. Майже цілий рік простояв, і от зараз на осінь знадобився нам. Прекрасна машина, друзі. Відпрацювали ми з ним вірою і правдою 13 років. В принципі, якихось серйозних косяків по ньому не було, тому нарікань в мене до нього жодних, друзі. Жодних. Ну і як би ми не хотіли трохи зекономити по обробітку ґрунту, як би ми не хотіли пришвидшити старт нашої посівної, не виходить. Не виходить, бо хочемо зробити якісно, не вміємо працювати, знаєте, наполовину.
сили або робимо, або не робимо. Тому вирішили, що треба ще одну культивацію. Ну, а після такого, як у нас буде сіяти форшсер, то я не знаю, може варто було сіяти і по такому. Але рішено, що ще після такого буде передпосівна культивація корундом. У нас же тих кілька літрів солярки і тих 2 дня не спасе, але є одне але. В понеділок вже нам обіцяє на тиждень дощику. І як воно буде, хто його, друзі, знає. Ніхто не знає, як воно буде, але робимо на совість та й будемо надіятися, що буде якийсь врожай. Прийдеться вже, напевно, загущувати посів, вже додати там ближче до 5 мільйонів до цей, додати висів, але нам не впервої, як то кажуть. Ми можемо і шістерку висівати. Нам головне результат. І враховуючи те, що холодно, і на якесь кущення, не знаю, чи є сенс розраховувати, тому, напевно, так воно і буде. Пишіть, друзі, хто чим займається, хто що робить в полях, цікаво послухати. Коли жнива соняшника? Жнива соняшника розпочалися сьогодні, але як і розпочалися, так і завершились, тому що ще за вологий. Ми з Тарасом помацали вчора, вологість була на кошику десь в межах 8, ну, в межах 14,8. Сьогодні вирішили трошки комбайном спробувати. Ще стебло зелене і волога досить суттєво піднялася, тому вирішили теж трохи почекати. Там хлопці були, я навіть не був, не бачив. Я займаюся ґрунтообробітком, Андрійко займається також ґрунтообробітком. Працюємо на два карати. А цей малий карат у нас виручає цілий сезон цього року. Що він роботи переробив, я вам не можу оповісти. А що його ще чекає роботи, то взагалі завал. Тому не дарма ми посеред сезону затіяли такий серйозний йому ремонт. Ми бачили, що він не стягує до кінця сезону. А, да, трошки помучилися, але зробили так, як треба. До речі, ремонтом я дуже сильно задоволений. Все зробили так, як треба, все зробили чітко. Я думаю, що працювати йому тепер буде довго і нудно. Ось. Так, давайте ще щось почитаємо. Може, хтось щось питав, а ні, щось слабонько. Трошечки, а ліпше, якісніше, ніж тяп-ляп. Ну, я ну, згідний 100%. Колись у нас був такий головний агроном в районі, в управлінні Він вже направді казав, краще кілька днів пізніше, але якісніше оброблений ґрунт. Я з тим дещо погоджуюся, але дещо і трошки спорна історія, тому що згідний, що краще обробити ґрунт до ідеалу і тоді посіяти і мати якісні сходи, ніж швидко, як то тут хтось писав, тяп-ляп і неякісно. Але враховуючи ту кількість тепер якісної техніки, можна і зробити якісно і швидко. Такого теж ніхто не відміняв, правильно я кажу? Правильно. Тому я думав, що так буде, але виходить трошки інакше поки що. Так, що тут у нас хтось ще написав? На яку глибину робите культивацію каратом під зернові? Ну, цим каратом десь приблизно 20-22 сантиметри. Там тим навісним ми не міняли. Так як було, так під ріпак, так і робимо під зернові. Там 25 твердих. Так, чи будуть відоси з дня поля в Тернополі, бо наче обіцяв у Тіктоці. Будуть обов'язково, там вже навіть, напевно, один в Тікток залетів відосик про кейса, а буде відос на Ютубі. Якщо сьогодні не надто сильно довго затримуюсь в полі, то сяду ще вночі замонтую. Побачимо, як воно буде. Питаєтесь по карату, давайте, може, вийдемо на двір, я вам його покажу вживу, але то мені треба, напевно, вдітися, бо на дворі холодрига така, що я вам не можу оповісти, друзі. Так. У нас цієї ночі вже був перший мороз, заморозок на поверхні ґрунту. Було біло, хто слідкує за Тіктоком, за Інстаграмом, той бачив. А на цю ніч передає ще більший мороз. І я так думаю, що він вже буде в повітрі. В повітрі було 3-4 градуса, а на ґрунті було біло. Тому трошки переживаю я за кукурузку, але нічого. Я думаю, що все буде добре. Шуруємо. Трохи на двір погуляємо, я розрухаю свої плечі чи крижі, як то правильно сказати. Ну і трошки з вами побалакаємо. Сталася оказія вчора Андрійкові. Тріснули дві шпильки на противагах на колесі. Ми зранку цілий день мудохалися на одному колесі і на другому колесі. Ми зранку цілий день мудохалися, знімали колеса, знімали противаги, хотіли поміняти болти. Болтів не виявилось наявності, треба було їхати на Тернопіль, а потім мене осінила ідея, що можна працювати і без тих противаг, Тому що колесо спарки важить більше, ніж противага. А ми колись трактором працювали без спарки, і він нормально себе поводив. Тому, е, скажімо так, тих півдня часу нам більш важливі, ніж все решту, ніж та вага, плюс до того, якщо будемо цим трактором сіяти, то тут та вага і не потрібна. Так, kara. От бачите, трошки поначіпляв на себе бур'янців. Ну, не без того, тому що то лапа, вона риє і вона за собою тягне. Ну, а так, обробіток ґрунту просто шикарний. Я балдію від даної машини. Що би там хто не казав, це самий універсальний агрегат, який